Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Сьогодні наша мобільна група на чергуванні в 31-й окремій механізованій бригаді разом з розвідниками.
Трошки ближче до нього підлетіть і дайте зум. Ямаха, спостерігаєте? А вже ж так. Да, плюс-плюс. Бачите, там вночі вампір пробив трохи балки, потрібно залетіти. Буде ідеально, якщо там, де хрестик. Або просто зірвати. Ямаха молодці.
Красава.
Угу.
Красавчик просто.
Вночі пілоти працювали, був помічений рух, там рухалися окупанти і по них працювали. Вже трохи був підбитий бліндаж, але так, щоб перестрахуватися, то вранці і ще раз розвідка скоригувала і відпрацювала по бліндажу FPV.
Ямаха просто краще. Зірка, спостерігай. Да, Ямаха.
Як ти розумієш, де ворог, де наш піхотинець?
Нас просто розподіляють по зонах розвідки, саме де просувається ворог, по яких посадках, так сказати. Там уже ми точно знаємо, що там немає наших, там просувається тільки ворог, і ми вже орієнтуємось на те, що це вже не свої.
А бувало таке, типу, що ти летиш і ти не знаєш, там, чи це наш, чи не наш?
Да. Я доповідаю, призумлюсь, наприклад, дивлюсь, уточнюю в чергового саме, ну і типу мені вже кажуть, там ворог, все, типу, відправляють уже туди артилерія, працює і так далі.
Чи бувало таке, що ти була в небі і зустрічала ворожий дрон?
Так.
Вони якось себе позначають?
Я запитую, наприклад, чергового, чий це дрон. Якщо він каже, наших там немає на тій зоні розвідки, тобто це ворожий дрон. Бо рідкість, що може попастись так, що на ворожому дроні просто на лучах там червоний скотч може бути, чи білий, наприклад.
І от антенна.
Стрім лагає.
Антенна і от сліди.
По нам ще один приход.
Долітає білий. Білий дрон.
Ще один.
Зараз ще буде ще один прихід.
Білий дрон з червоним скотчем.
Да, зараз ще один прихід буде.
На твоїх бойових виходах з чим ти зіштовхнулася і з чого обстрілювали?
Каби.
Добавився +1. +1 підер.
Капчики.
Найстрашніше це каби.
Да. Це перше моє БЧ, як тільки я вийшла на своє перше БЧ, через 2 години прилетіли 3 каби. Ну, я б не сказала, що прям дуже близько, я б не сказала, що прям дуже далеко. Ну, в нас в бліндажі просто було 2 шторки, получається, одіялко і дуже теплий спальник, і їх просто вирвало, вони були прибиті гвоздями. Весь просто підвал був в пилюці, не було чим дихати, навіть своїх рук не було видно від пилюки.
Все, граніт, спостерігайте, я переорієнтував. Пріоритетно будуть ці троє, якщо вони з'їбуться десь, то тоді.
А якщо ти повертаєшся на Мавіку і бачиш, що десь в зоні вашої відповідальності проводить розвідку ворожий дрон?
Я стараюсь якомога нижче приземлюватися, щоб той дрон мене не побачив, наприклад, щоб я просто злилася саме середовищем землі. Ну і бажано літати в таких біля кущів, щоб там не побачити. Був випадок в мене один раз взагалі. Я вилетіла, просто висіла, роздивлялася бліндаж там, де противник сидів, і просто дивилась на нього, і мене зі стрілецької зброї просто збили.
Це, виходить, піхота, яка була десь в посадці?
Так.
Як пересувається ворог?
Це вже всім давно відомо, вони пересуваються малими групками, така система, як просочування, вони і не займають позиції, так як ми їх знищуємо, і постійно, тобто, рухаються вперед, держать в тонусі. Просто йде 300-й, йде з паличкою, на ньому рюкзак, тобто, що в рюкзаку там невідомо, його ловив в полі FPV-шка, він стає 200, і через хвилин 40, годину йде наступний, підбирає цей портфель і йде далі.
Ведеш розвідку, ти кожен кусочок тої посадки, тої ділянки, яка в зоні відповідальності твоєї розвідки, ти повністю її оглядаєш. Ну, ти до маленького кусочка, ну, прицепляєшся навіть, і ти дуже добре його розглядаєш, аби дізнатися, що там знаходиться.
Ти коли прийшла взагалі до армії?
Взагалі, 24 жовтня я підписала контракт.
Ти в своїй бригаді одна дівчина-пілот.
Так.
І що взагалі от тебе змотивувало прийняти таке рішення?
Я допомагала так само військовим ще на цивільному, як була, але потім просто я подумала, що я тут буду більш кориснішою. Тобто лишні руки не бувають. Якби була прям мобілізація жінок, там, наприклад, з 25 років, так як оце в чоловіків, так як ми всі одинакові. Ну, типу, я розумію, що може бути фізична сила інша, різна, але для жінок так само є місце в війську. Я 2 тижні, виходить, ходила в ТЦК, кожен ранок, 8 годин я стояла під ТЦК, мене відговарювали, там, казали, каже, доцю, йди додому, на що воно тобі треба, працюй собі, нормально живи.
Та що вони казали?
Кажу, ні, я ж якщо прийшла, я вперта, я буду йти до останнього. Я пройшла БЗВП 35 днів, потім одразу ж мене відправили на фахове навчання, типу, так як рекрутинговий центр, я там 27 днів навчалась. Тобто з самого початку підписання контракту до закінчення фахового навчання я була під наглядом рекрутингового центру.
Як побратими взагалі до тебе відносяться?
Вони мене рахують своїм побратимом. Тобто без різниці, чи я дівчина, чи я хлопець, зі мною працюють одинаково, так як я такий самий військовослужбовець, як і всі.
А як тобі служити взагалі з Лісою?
Ну, дівчина то дівчина, це вона вибрала цей шлях, це її лічна думка.
Не було такого, типу, щоб тебе відмовляли там від цієї посади, пропонували?
Відмовляли. Так, відмовляли. Як тільки я приїхала, мені сказали, все, будеш сидіти, займатися бумажками. Там. Я вже на третій день, як тільки попала в бригаду, сказала, я хочу на бойові, я хочу на позиції, везіть мене туди. Все-таки добилась свого. Да, на 15-й день, як тільки я вже була в бригаді, виходить, я вже виїхала на перше своє бойове чергування.
Розкажи, як доєднався взагалі і коли до Збройних сил?
Просто виходив з магазина «Сільпо», їхав на ігру. Я футболом займаюся. Вийшли з бусика 4 чоловіка. Перших 4 забрали, я попав тут четвірку. Оказалось, ухилянт. Посадили в бусик, привезли в мобільне ТЦК. За 1,5 години пройшов ВЛК.
Тебе, по суті, бусифікували.
Так.
<laughs> І твої очікування від війська, ну, якісь побоювання, можливо, були. Ти вже зараз тут.
Та ні, ну я відношусь до цього спокійно і тоді відносився там дружину, де там я завжди готував, що кажу, прийде мій час, то есть, ну, хлопці йдуть, прийде мій час, прийде моя повістка, і я піду в армію, яким би це не було б тобі. Яким страшним сном. Дуже задоволений тим, що так сталося, як сталося, тому що попав в гарний колектив, попав в розвиваючийся батальйон. Я задоволений цим, що я приношу якусь користь. В ТЦК прям був людина від 31-ї бригади, від батальйону безпілотних систем, займався запросом набору пілотів на навчання. І все, так мені отримав відношення і попав саме в батальйон безпілотних систем оператором.
З навчального центру, коли я підписав контракт, мене відправили на БЗВП на територію Британії. Після повернення з Британії я вже проходив теж від навчального закладу фахову підготовку. Якщо ти йдеш добровільно, ти маєш право вибрати собі ту посаду, яку ти хочеш.
Коли є більше екіпажів, більше пілотів, ми можемо перекривати більшу зону відповідальності, закривати ці дірки, постійно давати картинку для подальших дій і на враження. Дуже мало зараз приходять людей, там на місяць, можливо, одна-дві людини. Треба робити роботу, треба їх знищувати.
А я не хочу, аби там через 16 років мій син йшов воювати.
Скільки твоєму сину зараз?
2,5.
А тобі зараз скільки?
22.
Коли почалась війна, тобі скільки було?
12 років.
Хочеться, щоб вони просто всі звалили з нашої землі, і тоді буде спокійніше всім. От, тобто я бачу його, я розумію, що в мене є бажання його вбити, так як він ходить на моїй землі, і він хоче вбити мене. Таке я люблю. <laughs>